Але ви вже бачили багато таких самітів. Чи, на вашу думку, щось вийшло з цього саміту? З цього саміту нічого не вийшло. Це була порожня справа. Це було просто знизування плечима. Але я скажу вам, Андерсоне, у мене перевернулося в животі, коли я почув, як президент Сполучених Штатів назвав Володимира Путіна своїм надзвичайно хорошим другом. Володимир Путін – воєнний злочинець, він віддавав накази солдатам вбивати жінок і дітей та ховати їх у братських могилах. Він викрадав дітей. Прямо зараз, насправді, багато людей стікають кров'ю і гинуть по всій території України, тому що Володимир Путін продовжує їх нещадно бомбити. А на фронті він продовжує бити по хоробрим українським солдатам, які захищають Донецьку та Луганську області, місто Провольськ. І ця війна триває. Немає жодного перемир'я, немає жодної угоди. І причина в тому, що Путін не хоче жодної угоди. Він не хоче миру. І єдиний спосіб змусити його припинити цю дипломатичну гру на виснаження, прикидатися президентом, затягувати будь-яке перемир'я – це діяти з позиції сили, надавши Зеленському та Україні ту військову зброю, яка їм потрібна, зокрема перехоплювачі для їхніх «Петріот». Системи і більше їх, ракети, які їм потрібні, далекобійна артилерія та нищівні санкції, передбачені в законопроєкті Грема Блументаля, який зараз розглядається в Конгресі США, але, як ви знаєте, він не має співавторів. Я маю на увазі це.
Трамп не програв, але Путін явно виграв. Трамп не отримав нічого, окрім нових зустрічей. Путін, як на мене, зробив великий крок до відновлення відносин, що, як я завжди вважав, і було його головною метою. Він уникнув санкцій. Він не стикається з вимогою припинення вогню. Наступна зустріч ще не призначена. Зеленському про все це не повідомили до цієї прес-конференції. Це ще далеко не кінець, але я б сказав, що Путін досяг більшості того, чого хотів. Трамп досяг дуже мало. І я скажу ще одну річ. Мені здалося, що Трамп виглядав дуже втомленим там. Звісно, дуже втомленим, не розчарованим, а саме втомленим. І нам доведеться замислитися, що це означає.
Гарантії – це головне у всій історії. Тим часом Гевін Ньюсом опублікував це в X, Ліз, використовуючи всі великі літери, звісно, намагаючись висміяти Трампа, використовуючи його стиль. Він робить це вже деякий час. Він каже, цитуючи Трампа, Трамп щойно втік від трибуни разом із Путіним. Жодних запитань, нічого. Повна відсутність енергії. Виглядав так, ніби щойно з'їв 3 відра KFC з Володимиром. Зізнайся, Донні Джей, ти наляканий, бо це був найгірший тиждень у твоєму житті. Через мене Гевіна С. Ньюсома. Я думаю, він намагається бути смішним. Я думаю, тобто, я не знаю, що він намагається зробити, але це виглядає по-дитячому. І що ти робиш, губернаторе найбільшого штату в країні, чим ти займаєшся?
Чесно кажучи, мені здається, що він так старається бути як Трамп, але виглядає як Кан'є Вест. Він здається абсолютно божевільним.
Так, тут відбуваються дві речі. Я думаю, одна з них полягає в тому, що Дональд Трамп просто не розуміє нічого, що не є відверто транзакційним. Знаєте, він нічого не розуміє, що, по суті, не є угодою з нерухомістю. І тому ідея, що Путін одержимий Україною з інших причин, я думаю, президент Трамп просто не розуміє всього цього і не розуміє, чому він не може укласти угоду. І я думаю, що інша причина, чому ви чуєте таку риторику від президента, полягає в тому, що після всього цього ажіотажу він не збирається визнавати поразку. Він не піде звідти так, як, на мою думку, зробили б інші президенти після провального саміту. І не буде з кам'яним обличчям казати: ми, знаєте, мали ввічливу, хорошу розмову, але нічого не досягли. А тепер я сідаю на Air Force One і відлітаю. Він має сказати, що все пройшло чудово.
Тож ідея про те, що зараз ми створюємо ситуацію, в якій росіяни повертають свою ногу в міжнародну спільноту. Тепер у нас є ці двосторонні відносини, де ми повинні обговорювати з цим воєнним злочинцем стільки важливих питань. Путін переміг просто, якщо дивитися на весь день без звуку повністю. Це була повна перемога Путіна і повна поразка Трампа.
Дозвольте запитати, чи хтось за цим столом коли-небудь бачив, як Трамп укладає угоду? Тому що це саме те, чим він займається. Перше, що він завжди робить, це намагається встановити, що ми можемо знайти спільну мову, поки це можливо. Я маю на увазі, ви всі поводитеся так, ніби сьогодні це фінал, ніби це кінець шоу.
Подивитися, як Трамп укладає яку угоду. Куди це поділося? Зачекай хвилинку, Найер. Подивитися, як Трамп укладає яку угоду.
По-перше, угоду, над якою ніхто не хотів працювати останні 4 роки. Останні 4 роки зовнішня політика зводилася виписати ще один чек.
Ви маєте на увазі укласти угоду з Путіним щодо України? Ні, я, мабуть, тому й заплутався, що жодної угоди немає.
Ось чому я й заплутаний, бо немає.
Минуло 6 місяців, як він став президентом. Він думав, що зможе все закінчити одним дзвінком Путіну. Ми вже провели цей масштабний саміт, на якому він влаштував велику сцену. І все, що вийшло з цього саміту, це багато гарних слів про Трампа, але жодної конкретики щодо України. Насправді здається, що Путін хоче залишити питання України позаду. Він хоче говорити про відносини між Сполученими Штатами та Росією, про те, що вони можуть зробити у сфері бізнесу, що можуть зробити в Арктиці, що можуть зробити у сфері ядерної енергетики. Він навіть насправді не говорить про Україну, не кажучи вже про те,
Для чого це все було? З вашої точки зору, що було здобуто на цьому саміті?
Це дуже хороше питання. Отже, Путін, очевидно, виграв трохи часу. Президент Трамп виграв прес-конференцію, а Україна не отримала нічого.
І знаєте, тут будуть люди, які прокинуться в Україні і подивляться на цю червону доріжку. Я згадую всіх друзів, яких я втратив на цій війні. Я бачу їхні обличчя. І бачити цю червону доріжку, ну, це просто ганьба, чесно кажучи. І це дуже боляче та викликає сильні емоції, тому що я не думаю, що це було абсолютно необхідно. Якби був якийсь результат для України, перемир'я, щось, чого президент Трамп довго вимагав від Путіна, тоді ми б сказали: гаразд, робіть усе, що потрібно, аби досягти мети. Але мети не було досягнуто. У містах України лунають повітряні тривоги, харони. Зараз, здається, м'яч знову на боці України. Однак ми є жертвами цієї війни, і нас змушують постійно нагадувати президенту США, що ми не починали цю війну. Ми жертви. І без гарантій безпеки немає про що особливо говорити з Путіним.
Те, що сталося там, це було просто дуже незвично, нетипово. І думаю, ми всі чекаємо, знаєте, на офіційне повідомлення, тому що атмосфера в залі була, скажімо так, не дуже хорошою. Здавалося, що все пройшло не надто вдало. Здавалося, що Путін увійшов і просто продавив свою позицію, одразу сказав те, що хотів, зробив фото поруч із президентом і пішов. Звісно, це лише частина картини, яку ми маємо на даний момент. І, безумовно, президент Трамп, який є господарем і президентом, навряд чи хотів би допустити щось, що змусило б його виглядати слабким. Але ми з нетерпінням чекаємо, щоб дізнатися подробиці щодо цього. Також зазначу, що ми не побачили жодних похмурих виразів обличчя у таких людей, як Стів Віткофф чи секретар Рубіо або будь-кого з інших членів американської делегації. І думаю, якби це було щось тривожне, ми б, можливо, побачили це на їхніх обличчях. Але щоб змалювати для вас картину того, як це виглядало в залі, які у нас виникли питання, що нам потрібно знати, щоб скласти всі частини пазлу і повністю зрозуміти те, що ми щойно побачили. Так. Думаю, і ти, і я, Браяне, і всі інші в цій залі також були здивовані. Знаєш, нам сказали, що у нас буде можливість поставити запитання обом лідерам після спільної прес-конференції. У разі, якщо зустріч пройде досить добре, щоб підготувати ґрунт для другої зустрічі. І президент Трамп сказав, що якщо цього не станеться, він, ймовірно, скасує спільну прес-конференцію і просто сам звернеться до ЗМІ, а потім відправить Путіна додому. Нічого з цього не сталося. І що мене, як людину, яка брала участь у багатьох прес-конференціях, справді вразило, так це те, що там було кілька дуже незвичайних речей. Ви попросили Путіна першим вийти і звернутися до преси. Ми на території США, ґрунт тут. І це змусило ЗМІ поспішати, щоб вставити свої гарнітури. Зазвичай першим виступає та звертається лідер країни, країни-господаря саміту.
Кімната їхньою мовою. Але Путін одразу почав російською, і нам усім довелося надягати гарнітури і слухати, як він швидко говорить. Ця тирада про історію відносин США та Росії з натяками на щось, про що ми не дізналися багато деталей, а також без повного розуміння передісторії. Було щось у його словах, що мене трохи насторожило, як мені здалося. Це схоже на деякі речі, які він робив у минулому. Організовував провокації, фальшиві приводи і тому подібне. Він сказав таке: ми сподіваємося, що Україна не зробить нічого, щоб зірвати прогрес, якого ми досягли сьогодні. Добре знаючи, що Україна вже кілька місяців беззастережно погоджується на припинення вогню, а саме Росія не погоджується на перемир'я. Це було головною метою президента Трампа сьогодні. І коли ми почули від президента, він сказав, що ми ще не досягли мети, але вважаємо, що зможемо. Отже, до президента Трампа залишається багато питань. Не лише про те, що обговорювалося в тій кімнаті та що може відбуватися зараз, але й про те, як усе це сталося там раніше.
Ну да, от.
Добре.
Ти цього не бачиш. Я демократ, звісно. Я можу бути партійним. Бувають моменти, коли мені подобається дивитися, як Дональд Трамп виставляє себе дурнем, але не тут, не тоді, коли на кону стоїть безпека Америки, її престиж. Українці гинуть не лише на полі бою, а й діти та водій швидкої. Сьогодні водія швидкої було вбито російським ударом. Насправді цього разу я хочу, щоб Дональд Трамп отримав свою кляту Нобелівську премію миру і досяг успіху в завершенні цієї війни. І бачите, як легко Путін може психологічно маніпулювати Трампом, роблячи такі очевидні речі. О, сер, ви ж знаєте, ви з величезною перевагою перемогли у 2020 році. І, звісно, я б не вторгся в Україну, якби ви були президентом. Що ці прості, очевидні спроби лестощів так добре працюють.
Він ще й найкращий розвідник. Я маю на увазі, саме на це і грає Путін, використовуючи цю ситуацію у своїх власних інтересах, щоб досягти своїх цілей.
Він грає на его Дональда Трампа, і йому це досить добре вдається.
Я також думаю, щоб додати до вашої думки, я маю на увазі, що ми не бачили нічого такого, ми не бачили жодних гарантій безпеки для України.
Ми не бачили жодних обіцянок, зобов'язань перед Україною.
І саме тому Україна та європейські лідери стурбовані.
Що ж, дозвольте мені з вами погодитися в останньому питанні. Безумовно, у президента зараз багато карт, які він може розіграти. Пан Путін не співпрацював на цій зустрічі. Це дуже-дуже зрозуміло. Я думаю, що у висловлюваннях було сказано багато приємностей та інших речей, але факт залишається фактом. Причина, raison d'être цієї зустрічі не відбулася. І тепер нам потрібно зрозуміти, як рухатися далі. І я вважаю, що у президента є інструменти, які він повинен і може негайно використати, щоб дати сигнал пану Путіну, що це був не той результат, якого мала досягти ця зустріч.
Путін досяг більшості того, чого хотів. Трамп досяг дуже мало. І я скажу ще одну річ. Мені здалося, що Трамп виглядав дуже втомленим там. Я маю на увазі дуже втомленим, не розчарованим, а саме втомленим. І нам доведеться замислитися, що це означає.
Володимир Путін сказав дещо про те, що сталося. Що це для вас означає?
Знаєте, мені здається, що якби у президента Трампа було чим похвалитися або якийсь результат, він би вже цим похвалився. Він би принаймні натякнув на це. І знаєте, хоча Білий дім і занижував очікування дуже-дуже сильно, здається, що навіть цього рівня вони не досягли. І всі знають, що є одна річ, щодо якої вони не дійшли згоди. Це Україна, і насправді це єдина важлива тема, яку ми тут обговорюємо. І навіть якщо вони добре поговорили про ядерне роззброєння чи, скажімо, енергетичні угоди, усе це насправді не має значення, якщо вони не можуть вирішити нічого, що стосується України. І знову ж таки, ми, ймовірно, вже про це почули. І те, що сказав Володимир Путін, було дуже чітким. Він сказав, що потрібно вирішити корінні причини війни в Україні, а всі розуміють, що це означає. Він не хоче, щоб Зеленський керував Україною. Він хоче сам вирішувати, хто керуватиме Україною. І, здається, президент Трамп нарешті це усвідомлює, що їхні бачення щодо цього взагалі не перетинаються. І, на мою думку, саме тому ми отримали те, що маємо тут, там, тобто провал у спілкуванні.
Дозвольте мені насправді процитувати Путіна.
Джен, якщо подивитися на зовнішній вигляд ситуації, то очевидно, що Володимир Путін почувався дуже впевнено ще з моменту прибуття, зважаючи на те, як його зустріли. Знову ж таки, міжнародний ізгой, воєнний злочинець, якого фактично прийняв президент Сполучених Штатів на червоній доріжці у США. Тож, я думаю, по обличчю Путіна було видно, що він почувався дуже-дуже комфортно. І той факт, що його потім підвезли у президентському лімузині наші звірі, я дуже сподіваюся, що секретна служба ретельно перевірила його. Цей автомобіль має бути дуже добре перевірений на наявність будь-яких мікрочипів, які могли би бути встановлені у транспортний засіб. Але потім на прес-конференції Путін виглядав бадьоро. Він виглядав оптимістично. Він виглядав як людина, задоволена зустріччю, а не як той, кому висунули ультиматум щодо того, що відбувається в Україні. Він дійсно виглядав дуже бадьоро. А Дональд Трамп виступав дуже коротко. Я знаю, що люди думають, ніби це Путін не хотів відповідати на запитання. Можливо, так і було. Але я також думаю, що і американська сторона не хотіла відповідати на запитання, бо немає хороших відповідей на те, що сталося. Вони посилалися на якусь угоду, але насправді нічого не було. Не було жодної згадки про припинення вогню чи щось подібне. Тож я думаю, що Дональд Трамп протягом дня усвідомив, що Путін його переграє.
Але також я вважаю, що Дональд Трамп сам загнав себе в цю ситуацію. Саме він запропонував цю зустріч, саме він запросив Путіна до США на територію. Саме він організував цей саміт. Очевидно, що підготовка була мінімальною і вони залишилися ні з чим. Тож, коли я дивлюся на те, що сталося сьогодні, це було принизливо. Я думаю, що це було соромно. Але також я вважаю, що це дуже-дуже тривожно з точки зору Сполучених Штатів. Лідер Сполучених Штатів спілкувався з президентом Путіним і, очевидно, на даний момент нічого не змінив. Але також, знову ж таки, я думаю, що, як сказав посол Макфол, ситуація нормалізувалася. Володимиру Путіну за всі неймовірні страждання та спустошення, які він завдав Україні. Отже,
Ідея про те, що зараз ми створюємо ситуацію, коли росіяни повертаються до міжнародної спільноти. У вас зараз двосторонні відносини, де є багато важливих речей, про які ми повинні говорити з цим воєнним злочинцем. Путін переміг, якщо ви дивитиметесь цілий день з вимкненим звуком. Це була повна перемога Путіна і повна поразка для нього. Дозвольте запитати, чи хтось за цим столом коли-небудь бачив, як Трамп укладає угоду? Тому що це те, чим він займається. Перше, що він завжди робить, це намагається встановити, що ми можемо знайти спільну мову, поки це можливо. Я маю на увазі, ви всі поводитесь так, ніби сьогодні це фінал, ніби це кінець шоу.
Побачити, як Трамп укладає угоду, куди це поділося. Зачекай, Наяро. Побачити, як Трамп укладає угоду?
Про що ти говориш? По-перше, угода, над якою ніхто не хотів працювати останні 4 роки. Останні 4 роки зовнішня політика зводилася до виписування чека.
Ось і все. Ти говориш про угоду з Путіним щодо України чи про щось інше?
Ні, я говорю про угоду, яка покладе край цій бійні. У тебе вже 1,2 мільйона втрат лише з російського боку. У тебе буквально десь близько 150 тисяч.
Мабуть, причина, чому я заплутався, в тому, що жодної угоди немає. Ось чому я плутаюся, бо немає жодної вже 6 місяців, як він президент. Він думав, що зможе все закінчити телефонною розмовою з Путіним. Тепер у нас відбувся цей масштабний саміт, на якому він влаштував велику сцену. І все, що вийшло з цього саміту, це багато гарних слів про Трампа, але жодної конкретики щодо України. Насправді, здається, Путін хоче рухатися далі, залишивши Україну позаду. Він хоче говорити про відносини між Сполученими Штатами та Росією, про те, що вони можуть зробити у сфері бізнесу, що можуть зробити в Арктиці, що можуть зробити у сфері ядерної енергетики. Він навіть насправді не говорить про Україну.